В ефірі новини 27 лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. Від обстрілу зайнявся житловий будинок у місті Середина Буда. Двоє людей отримали поранення. Півроку без рейсового автобусу. Мешканці прикордонної Марчихиної Буди розповіли про проблеми села. Прощались з захисником Авдіївки. У Глухові поховали Сергія Блохіна. Гатили кабами, дронами камікадзе, мінометами та зі ствольної артилерії. Мирні села та міста у Шостинському районі знову стали мішенями для російських військ. Протягом минулої доби ворог обстріляв 6 громад Шостинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ». Зокрема, зі ствольної артилерії гатив по селищу Зноб-Новгородське. Зафіксовано 3 приходи. У Середино-Будській громаді було обстріляно місто Середина Буда. По місту запустили 6 дронів «Камікадзе» та 37 разів вдарили з мінометів. На Чернацьке скинули 2 керовані авіабомби, по Гавриловій Слободі били з мінометів, а по Прогресу з мінометів та 2 дронами «Камікадзе». У Дружбівській громаді під мінометним вогнем було Микицьке, де зафіксували 10 приходів. У Свеській громаді гатили по Баранівці та Марчихиній Буді, загалом 9 приходів з міномету. У Есманській громаді 17 разів зі ствольної артилерії вдарили по Кучерівці. А у Шалигино було 29 приходів зі ствольної артилерії та 4 приходи з міномету. Сьогодні обстріли прикордоння продовжились, як інформує наш кореспондент у Середина-Буді Сергій Солдатов. У результаті ранкового влучання у місті спалахнув приватний житловий будинок.
По ситуації по Середино-Будській громаді було вчора дуже неспокійно, цілий день обстрілювалось місто і території громади. Вночі, будемо казати, люди теж не могли спати, орки не дали, були скинуті за офіційною інформацією дві керовані авіабомби, був мінометний обстріл, але дуже неспокійно почався ранок. Незадовго до початку восьмої почався обстріл. В результаті, за попередньою інформацією, є пошкодження приватних осель, деяких пошкодження будівель деяких установ.
З якими проблемами стикаються жителі прикордонної Марчихиної Буди, які вже півроку вимушені обходитись без рейсового автобусу до центру громади? І чи є перспектива запуску соціального рейсу до села? Дізнавались наші кореспонденти.
Мешканці Марчихиної Буди вже півроку залишаються без автобусного сполучення з центром громади. Це одна з трьох головних проблем прикордонного села, яке до того ж ще й обстрілюється російськими військами, розповідає пенсіонерка Любов.
Первая проблема, ну то, что бахают, тут уже нам никто не поможет, то, что бахают, потому что бахают, надо быть просто осторожными, что-то не так, куда-то прятаться, в подвал, не добег, не успел до подвала добечь, значит, стал где-то между, у доме так, чтобы между, хоть бы дверей до окон не было. Вторая проблема, это у нас автобус, мы не просим много, потому что каждый день автобус не будет, наполняемость, это речи быть не может, что она будет наполняемость это, но два раза в неделю, так, чтобы мы знали, что сегодня он придет, мы там пошли, у сельский совет чи позвонили. Автобус едет, чтобы не пустой был, и он, знаешь, он 15 человек привез. Если куда-то ехать, обзваниваешь все село, кто там едет, чтобы попутно. Такси не наймешь. Такси до Свесы 400 гривен. Вот у Шостку я водила женщина, она больная, инвалид, у нее кончилась карточка, я так по доброте душевной возила сама. 1500 такси до Шостки. Это нормально. Ну и третья проблема, это же, естественно, дорога.
Згодна з односельчанкою і Наталія. Жінка працює вчителем у місцевій школі. Періодично їй доводиться їздити в Свесу.
Чи за тими ж самими ліками, чи в лікарню, чи ну, просто якусь чи довідку взяти, чи поїхати кудись на Суми там, чи на Шостку, це дуже важко. І таксі у нас дорого, ну якщо вже треба, то ну як, що робити, просимо людей, допомагають. А так, ну або хтось, можливо, підвезе, або ну, своїм ходом. А це ну, дуже-дуже відчувається, коли 9 кілометрів, це не так-то просто. І поки був автобус, ми, мабуть, це і не так помічали, а от коли його немає, це дуже важко. Це нас відрізали, настільки відрізали, що ну, як наче від цивілізації відрізали. Хотілося б, щоб нам допомогли у цьому хоча б 2 дні на тиждень, щоб був якийсь соціальний транспорт, якась допомога була, бо людям треба.
За словами Наталії, попри обстріли, далеко не всі мешканці села виїхали з прикордонної зони. Діти у селі здобувають освіту дистанційно.
Люди виїжджають, і є ще й учні виїжджають. У кого є можливість або бажання, ті їдуть. У кого ну, відчувають, що тут їхня домівка, їм поїхати ніколи, залишаються тут. Ну, ще й тому, що переїхати це важко. Переїхати треба знати куди і за що. Багатьох нема такої можливості, тому живуть тут. Вибухи ми чуємо постійно, коли ближче, коли далі.
Коли, здається, взагалі над головою наче пролетіло, чули свист, чули, як щось гепнуло, тоді одразу, одразу друзі телефонують, одразу сусіди, там у вас все добре. Ну добре, а де впало? <laughs> Страшно йти дивитися, не знаємо. Ну так, наче ще Бог милував. Навчання у нас дистанційне відбувається. Ну, я б сказала, що я своїх дуже хвалю учнів, у мене батьки дуже сумлінні, і дітки стараються, стараємося вчитися. Ніколи я б не сказала, щоб мене хтось там щось пропускав заняття чи що, дуже, дуже активні молодчиночки. Важко їм, звичайно, важко батькам, тому що те, що вчитель міг пояснити, показати, ну, по суті, на пальцях показати в класі там, чи підійти, допомогти щось, це вже під час дистанційного навчання дуже важко, але, ну, ми долаємо ці труднощі, ми стараємось, <laughs> дуже стараємося, і ми, і батьки, і дітки дуже.
За словами старости Марчихиної Буди Віри Баклан, проблема автобусного сполучення виникла у серпні минулого року. З введенням режиму 5-кілометрової зони єдиний перевізник просто відмовився пускати автобус до села. Не завжди до них виїжджає і карета швидкої допомоги.
Перевізник, який у нас був, Шостка, Марбуда, Андрющенка, він відмовився в зв'язку з тим, що бездоріжжя в нас, а тут іще, якщо нам зробили 5-кілометрову зону, він зовсім відмовився від транспортування наших людей. Це був у нас один єдиний маршрут. Люди тепер хто як добирається попутними машинами, а якщо треба у лікарню, наймають транспорт. Транспорт дуже дорого, до Ямпіля 800 гривень, до Свеси від 300 до 500 гривень, якщо до районного центру, тобто до Шостки, 1,5-2 тисячі. І у кого є гроші, а в кого нема, хоч плач.
Зараз керівництво Свеської громади веде перемовини з гуманітарною місією «Проліска» про запуск соціального автобуса до Марчихиної Буди. Вже оголошено тендер на цей маршрут. Сотні покинутих домашніх тварин опинились на вулицях прикордонної Середина Буди після того, як їх власники були вимушені покинути свої домівки через постійні обстріли міста. Ситуація була б критичною, якби не волонтери, які підгодовують, стерилізують та прилаштовують чотирилапих. Організувала їх на добру справу Наталія Карась, розповідає наш кореспондент Сергій Солдатов.
На це звернула дуже небайдужа людина. В Буді її знають як Наташа Ступак. Насправді її фамілія Наташа Карась. Сама маючи неповнолітніх дітей, вона почала вирішувати цю проблему по своїй ініціативі. Війна розкриває риси характеру кожного із нас. Хтось, рятуючи своє життя, кидає домашніх улюбленців на призволяще, а хтось, ризикуючи своїм життям, приїжджає і рятує.
Сама Наталія говорить, що проблема безпритульних тварин у прикордонному місті загострилась у вересні минулого року, коли через інтенсивні обстріли міста багато містян вирішили виїхати.
Осені 23-го року ситуація, військова ситуація в місті Середина Буда стала критичною, і це не могло не сказатися на тваринах. Більшість людей виїхали і чомусь не вважали за потребою забирати своїх тварин з собою. Тому я почала звертатися до усіх можливих благодійних організацій, що допомагають тваринам. Насамперед, пріоритетний напрямок – це стерилізація. З моєї ініціативи в місті Середина Буда було простерилізовано біля 200 тварин, біля 100 тварин простерилізовано в Зноб-Новгородському, також біля 100 тварин простерилізовано в Дружбі та Ямполі. Організація UAnimals та Save Pets of Ukraine суттєво допомогли нам кормом та ліками. Було евакуйовано та прилаштовано до сімей разом із громадянською організацією «Добре серце Шостка» більше 50 тварин.
За словами Наталії, навіть в сьогоднішніх умовах жителі міста можуть допомогти покинутим тваринам. Якщо ж змоги прогодувати бездомну кішку чи собаку немає, можна звернутися до волонтерів за допомогою.
Я звертаюся до людей, які залишилися в місті Середина Буда, які виїхали, які проживають в інших містах. Будь ласка, стерилізуйте своїх тварин, стерилізуйте вуличних. В цьому немає нічого страшного. При правильному догляді, при тому, що тваринка здорова, вона вже на наступний день буде почувати себе прекрасно. Це найменше, що ми можемо зробити. І поряд цим це найбільше, що ми можемо зробити для тварин. Народження нових тварин зараз як ніколи не на часі. Сотні кинутих, тисячі виброшених і мільйони втоплених, закопаних приплодів. Весь цивілізований світ рухається до стерилізації. Регулювання чисельності вбивством, отруєнням чи ще чимось не підходить. Якщо до вас прибилися чужі тваринки, будь ласка, не женіть їх. Миску супу, я впевнена, може знайти в себе кожен. Ніхто не обідніє. Якщо вже вам дуже тяжко і ви розумієте, що ви цю кицьку не прогодуєте, звертайтеся про допомогу. Війна скінчиться, мир все одно настане, і нам жити в цьому місті. Давайте Зробимо наше місто комфортним для людей та тварин.
Вчора, 26 лютого, у Глухові прощались з 31-річним українським військовослужбовцем Сергієм Блохіним, який загинув ще у грудні минулого року. Лише днями рідні Сергія отримали результати ДНК-експертизи, які підтвердили, що останки належать саме нашому захиснику. Інформує з церемонії прощання наша кореспондентка Анастасія Лученко. Прощання з захисником відбулось біля Трьоханастасіївського собору. Віддати шану загиблому прийшли друзі, знайомі та пересічні мешканці міста.
Захищаючи кордони нашої держави від рашистської навали, загинув глухівчанин Сергій Олександрович Блохін. Свій останній бій парамедик прийняв в Авдіївці 28 грудня 23 року. Майже 2 місяці рідні провели в очікуванні результату тесту ДНК. Надія змінювалася відчаєм. Потім знову з'являлися думки про диво. Сергій народився у Глухові, навчався у загальноосвітній школі номер 4, в Глухівському коледжі СНАУ, Вищому професійному училищі. Опанував фах електрика і зварювальника.
На все життя тепер залишиться тільки 31 рік, і який загинув, захищаючи Україну, захищаючи кожного з нас в цій страшній пекельній війні із рашистами.
Ворожий дрон знайшов у лузі за городами житель села на півночі області. Поряд була вибухівка, що будь-якої миті могла здетонувати. Як знешкоджували небезпечну знахідку – у сюжеті далі.
На поліцейську лінію 102 надійшло повідомлення від жителя одного з сіл на півночі області про дрон «Камікадзе», що лежить на лузі за людськими городами. Саморобний вибуховий пристрій, що був прикріплений до безпілотника, відірвався та лишився лежати на землі, являючи собою смертельну небезпеку тому, хто зрушить його з місця. Через близькість до лінії фронту і загрозу ворожих ударів начальник відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області Ігор Черняк прийняв рішення діяти дуже швидко і негайно знищити ворожий снаряд на місці. Тож сапери поліції заклали вибухівку та знищили безпілотний літальний апарат шляхом електропідриву.
Даний безпілотник був знищений одразу на місці, не проводилися ніякі з ним маніпуляції. Місце підриву оглянули потім на наявність вторинних вибухових пристроїв.
Шановні громадяни, російські військові використовують проти українців великий сегмент різної зброї і боєприпасів, велику кількість різних моделей дронів, споряджених вибухівкою.
При виявленні підозрілих предметів дзвоніть на лінію 102, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, тому що зараз з'явилася дуже велика кількість ворожих безпілотників. Вони мають різну форму, і працівники відділу вибухотехнічної служби приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет.
Завтра, 28 лютого, на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 5, вдень плюс 2, плюс 7 градусів Цельсію.